Доброго дня, мене звати Громов Ігор. Ми разом з колегою Сергієм Новіковим зараз приїхали на редут Запоріжжя в місті Бахмуті, це Донецька область. Власне, тільки вчора ми прибули на блокаду, прибули в, на базу блокади в місто Лисичанськ і відразу відправилися на перший відкритий редут, який знаходиться в селищі Гірське. Це всього лише чотири кілометри від лінії розмежування. І там, якщо ви слідкували за новинами, то ви знаєте, що вчора там відбулася, ну, така провокація з боку луганської поліції, коли е, учасникам блокади, власне, підкинули вибухівку, е, міни, гранати в розібраному вигляді, патрони, е, підклали, ну, як власне вважають майже всі е, активісти, більшість тих адекватних людей, які бачили цю ситуацію, вважають, що це була просто провокація, підкинули е, перераховане е, біля мосту, який знаходиться над редутом, і е, близько п'ятдесяти спецпризначенців з самого ранку е, проводили слідчі дії, проводили слідчі дії в, біля палатки, в палатці, під мостом. Вони розтягували увагу активістів, і на цьому фоні декілька автоматників оточили тепловоз, і працівники Укрзалізниці відбуксували заблокований ешелон в сторону залізничної станції Світланова, яка перебуває під українським контролем. Але тут важливо враховувати не саму провокацію, не сам цей факт, що ешелон було по суті віджато поліцією, а той факт, що більшість ЗМІ, які подавали необ'єктивну інформацію, що нібито ешелони знову рухаються в бік окупованих територій, це є неправда і це є необ'єктивна інформація. Нагадаю, що залізничне полотно в районі цього редуту біля селища Гірське підірване, тому будь-яке сполучення з окупованими територіями в тому місці фізично неможливе. Тому, будь ласка, перевіряйте інформацію, слідкуйте за тією інформацією, яка йде безпосередньо від осіб, які не є заінтересованими, зацікавленими, і перевіряйте інформацію двічі, тому що багато є людей, які зацікавлені подавати інформацію в перекрученому вигляді, казати, що нібито учасники блокади пропускають якісь ешелони. Це неправда. Блокада продовжується, жоден ешелон не рухається в сторону, не рухається на тих редутах, де встановлені захисні укріплення. І зараз ми вже перебуваємо в Донецькій області, це місто Бахмут, редут Запоріжжя. Як ви бачите, хлопці розбудували тут захисні укріплення, прорито навіть рів захисний, тому тітушкам і людям, які готові робити провокації, буде вже набагато важче е, тут, е, про, власне, прорватися навіть до намету. І е, що ми хотіли б сказати? Ми з Сергієм будемо перебувати тут на блокаді протягом, е, мабуть, щотижня. Ми будемо подавати найсвіжішу інформацію з перших джерел, тому слідкуйте за нашими включеннями. Ми будемо намагатися показувати ту картинку, яка насправді є, показувати вам правду, щоб ви мали об'єктивну інформацію, а не ту інформацію, яку нам підкинуть, підкидують провладні ЗМІ. Е, власне, що треба зазначити? Е, блокада постійно розширюється. Якщо е, ви бачили, вчора також була інформація про те, що е, учасники блокади наразі відкрили новий редут е, в Конотопі, це Сумська область. Перекрили вони залізничну колію, яка сполучається напряму з Російською Федерацією. Це такий несподіваний крок учасників блокаду, керівництво, е, керівництва штабу е, блокади торгівлі з окупантами. Мабуть, цього багато хто не очікував. Це такий був несподіваний крок. Е, можливо, колись ми побуваємо і там, а поки що будемо вас знайомити з тими подіями, які відбуваються на редутах блокади в Донецькій та Луганській області. Дякуємо вам за увагу, е, дякуємо за те, що ви слідкуєте, і до наступних е, включень.